Всім вам миру Божого. Те, що зараз происходит в Україні, йде війна. І в Україні дуже багато є церков, але вони перетворилися в музеї. Там, де просто висять багато картин, там, де роблять якісь обряди, ритуали, свічок багато палять. Але Біблія нам говорить про те, що церква – це є дом Божий. І Ісус, Він помер за церкву, Він забрав на себе всі наші гріхи. І церква – це там, де люди наповнюються Духом Святим, Словом Божим, там, де люди несуть спасіння, проповідують Слово Божє, там, де несуть милість, любов, там, де пізнають Слово Божє. Амінь.